Мобілізація в Україні продовжується, однак певні категорії військовозобов'язаних мають право на відстрочку, зокрема студенти. Проте і на студентській лаві вас можуть чекати сюрпризи мобілізаційного законодавства. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні продовжується мобілізація військовозобов'язаних, однак за законом право на відстрочку мають студенти, які вчаться на бакалавра вперше або здобувають рівень магістр після бакалавра. В Україні не передбачена мобілізація для студентів, які здобувають першу вищу освіту. Втім, є певні категорії здобувачів освіти, які підлягають призову під час воєнного стану. Здобуття другої або третьої вищої освіти більше не даватимуть право на відстрочку, як і здобуття другої або третьої аспірантури. В свою чергу мобілізувати не можуть у таких випадках.
Студентів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, аспіранти, бюджет чи контракт, які навчаються за денною або дуальною формою, докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки.
Щоб отримати відстрочку, студентові необхідна довідка про навчання, яка дає право на відстрочку. Її можна отримати в навчальному закладі. Документ повинен мати гербову печатку і бути виданим спеціально для конкретного ТЦК та СП. У довідці має бути зазначено, що студент навчається за денною формою та прописано дату завершення навчання. Вже в ТЦК, згідно з цією довідкою, студенту можуть оформити відстрочку. Для цього знадобляться й додаткові документи, наприклад, паспорт та ідентифікаційний код. Втім, деяких студентів все ж можуть призвати до лав ЗСУ, бо вони не мають права на відстрочку. Можуть бути мобілізовані студенти, які навчаються заочно, чоловіки, хто здобувають другу та третю вищу освіту, бакалаврат, магістратура, ті, хто здобувають будь-яку освіту за рівнем нижчим за вже наявний. Якщо студент не підтвердить своє право на відстрочку, у зв'язку з навчанням йому можуть видати повістку. Натомість, якщо студент добровільно погоджується піти до війська, то його мобілізація буде законною. Додам, що в Україні ще одна категорія громадян отримала право на відстрочку. Кабінет міністрів за ініціативи МВС ухвалив постанову, яка надає право на відстрочку від мобілізації рідним зниклих безвісті за особливих обставин. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ.
Урядом приведено у відповідність до вимог закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, процедуру отримання відстрочки на військову службу під час мобілізації для рідних осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відповідна постанова була прийнята за ініціативи МВС на засіданні Кабінету міністрів України 14 січня.
У міністерстві наголошують, що отримали значну кількість звернень від рідних осіб, зниклих безвісті, із проханням усунути юридичну колізію, що унеможливлює їхнє право на отримання відстрочки від мобілізації. Раніше підставою для отримання такої відстрочки було рішення суду про визнання особи зниклою безвісті за особливих обставин. Втім, правова процедура ухвалення такого рішення судом чинним законодавством не передбачена. Тому рідні осіб, зниклих безвісті, були позбавлені можливості отримати відстрочку. Тепер рідним потрібно буде отримати витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті, замість рішення суду. До категорії осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема, відносяться.
Жінки і чоловіки, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра зникли безвісти під час захисту України та дії воєнного стану. Жінки та чоловіки або опікуни, які виховують дитину, дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків таких дитини, дітей, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім.
Додам, що нещодавно у ТЦК роз'яснили низку важливих нюансів для українських чоловіків щодо мобілізаційних процесів в Україні. Зокрема, заступниця начальника РТЦК та СП у місті Києві майор Лариса Козак на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» 14 січня запевнила, що поліція не має права мобілізовувати військовозобов'язаних без співробітників ТЦК, лише проводити оповіщення. Натомість працівники ТЦК можуть мобілізувати громадян без поліції. Водночас Козак звернула увагу, що працівники ТЦК не наділені ані правоохоронною, ані розшуковою функціями, ані функцією притягнення до відповідальності. Затримувати має право лише поліція. Однак з огляду на численні відео у соцмережах на практиці цього далеко не завжди дотримується. На натяк, що військові ТЦК беруть участь у затриманнях, Козак відповідає, що під час адмінзатримання громадян працівники ТЦК сприяють працівникам поліції.
Під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють працівникам поліції у такому затриманні. Можливо, проблема у нас зараз постає в тому, що законодавець не розмежував і не деталізував, що ж з тобою є це сприяння. Я не вкладаю, звісно, в цей термін якесь застосування фізичної сили, да, або якихось методів фізичного впливу.
За словами Козак, поліцейським у складі груп оповіщення та співробітникам ТЦК дозволено здійснювати розшук громадян, які ухиляються від встановлених правил військового обліку. Це охоплює питання і затримання, і доправлення до приміщення ТЦК. Офіцерка каже, що у разі вчинення злісної непокори працівникам поліції або працівникам ТЦК таких громадян можуть затримати відповідно до законодавства України терміном до 3 годин. У разі, якщо громадянин чинить спротив із застосуванням фізичного впливу, термін такого затримання може тривати 3 доби.
Якщо ми говоримо про ті ролики, коли люди, як здається, громадськості насильно поміщаються до транспортних засобів, то якщо розбирати повну картину, це була непокора, Адміністративний протокол про затримання.
Співробітники територіальних центрів комплектування не мають права конфісковувати мобільні телефони. Однак майор Козак наголосила, що саме приміщення ТЦК – це режимний об'єкт із обмеженим доступом, тому в деяких кабінетах використання телефонів заборонено.
Забирати засоби стільникового зв'язку – ні. РТЦК такого права немає. Обмежити – так. Спілкування лише у відведених для цього місцях. Деякі кабінети категоровані і проводити там роботу із засобами стільникового зв'язку заборонено навіть нам. Навіть ми ними там не користуємося.
Зауважимо, що нещодавно через заборону мобілізованому користуватися телефоном виник скандал, оскільки чоловік проживав сам, вдома в нього залишився зачиненим кіт. Тварина провела 6 діб закритою в приміщенні без харчів та води і ледь не загинула. Чоловікові спочатку не дали змоги зателефонувати або хоча б передати ключі знайомим. Натомість майор Лариса Козак сказала, що є невідомі випадки, коли військовозобов'язаним забороняли передати ключі або поспілкуватися з близькими людьми. Вона запевнила, що для вирішення побутових питань кожному військовозобов'язаному дають час, але це передбачено для тих, хто прийшов до ТЦК без порушення. Такі військовозобов'язані мають 2 місяці.
Для громадян, які доправлені як порушники, такої можливості нема.
Нагадаю, що 23 вересня нардеп Олексій Гончаренко заявив, що в сухопутних військах ухвалили директиву про те, що чоловіки віком 50-60 років можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Адвокатка Марина Бекало в коментарі сайту TSN.ua пояснювала, що цієї директиви командування сухопутних військ немає у відкритому доступі, оскільки це документ лише для службового користування. Нардеп Федір Веніславський згодом пояснив, що після 50 років мобілізовують лише тих чоловіків, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Натомість у Волинському ТЦК заявили, що однаково братимуть дідів, бо немає законодавчої заборони на їхню мобілізацію. І от Лариса Козак з Київського ТЦК підтвердила, мобілізацію чоловіків старших за 50 років не зупинено, вона триває. Вона запевняє, що категорія громадян 50+ – це майбутні водії, логісти, тиловики. За словами майора, вона не бачила особисто випадків відправлення громадян 50+ на безпосередньо бойові посади. Примітно, що Козак зазначила, що повістки генеруються і надсилаються через портал Укрпошта з використанням єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вони надходять без визнання наявності відстрочки або наявності бронювання, тому навіть заброньованим особам можуть надходити повістки, і ігнорування повістки може призвести до адміністративної відповідальності. Додам, що також можливо оформити безперервну відстрочку від мобілізації. За словами очільника Мінцифри, роботодавці можуть оформлювати бронювання без необхідності чекати 72 години.
Тепер керівники можуть подавати списки на бронювання завчасно, жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового для безперервної відстрочки працівників.
За словами Федорова, заяви на бронювання можна подати від 22 січня до 1 березня 2025 року.
Актуальне бронювання діє до 28 лютого 2025 року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Алгоритм оформлення бронювання працівника на порталі «Дія» такий. Зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», укажіть дані кандидатів для бронювання. Підтвердіть, що працівник отримує зарплату понад 20 тисяч гривень, перевірте введені дані та підпишіть заяву. Михайло Федоров також нагадав, що підприємці мають оновити статус критичності до 28 лютого. Для цього необхідно подати пакет документів для підтвердження на відповідність критеріям до відповідного відомства – Мінекономіки, Мінагро, Міненерго, Мінцифри чи іншого. Нагадаємо, після 28 лютого, коли спливає термін дії поточних відстрочок від мобілізації, керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж 72 годин за допомогою порталу «Дія». За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка, ТЦК упродовж цього часу має право мобілізувати цих військовозобов'язаних. А що ви думаєте про правила відстрочки від мобілізації в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.